Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, хвостик довгенький, вушка гостренький, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Так, це білочка. Білочка дика тварина, вона живе у лісі, має руде хутро, у неї гострі зубки і пухнастий хвіст. На вушках в неї китиці, а на лапках гострі кігті. Їжа – це горіхи, гриби, комахи, ягоди. Свою їжу вона ховає у корі дерева або на гілочках. Вона дуже прудка. Цю тваринку легко приручити до рук. Вона охоче бере ласощі з рук добрих людей. Я також хочу вам запропонувати зліпити білочку. Розглянемо зразок, що є в білочки. Так, голова, тулуб, лапки, хвіст, вушка, очі, носик. Якого кольору білочка? Так, помаранчевого. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен дощечка, стека, серветочка, пластилін помаранчевого, білого, чорного кольору.
Робимо помаранчевий брусочок на три частини за допомогою стеки. Скачуємо в кульки. Кульки робимо грушу. Верхню частину трохи відтягуємо і трішки сплющуємо пальцями. Це ми зробили тулуб нашої білочки. З іншої кульки робимо голову. Вставляємо сірничок і фіксуємо з тулубом. З чорного пластиліна ми зробимо очі. Прикріпляємо. Далі приготовимо білий коржик овального форми. Знизу зробимо надріз стекою для поділ щічок. Також з чорного пластиліна ми зробимо носик білочки. Робимо трикутні вушка. Стекою намалюємо смужки на вушках. Прикріпляємо їх.
Далі створимо пару передніх лапок. Робимо ковбаски. Фіксуємо у верхній частині тулуба. Кінчики лапок сплющуємо. Задні лапки складаються з двох деталей – коржиків і маленьких кульок. Спочатку ми зробимо коржики. Робимо кульку і розплющуємо. Спочатку з боків, спочатку з боків під лапками прикріпляємо коржі, а знизу додаємо кульки. Для хвоста катаємо товсту ковбаску. Верхній кінець вивертаємо вправо, нижній вліво і прикріпляємо. Наша білочка готова. Тож ліпіть своїх білочок, мені дуже цікаво подивитись на ваші роботи.
Дякую за увагу, до побачення!